Мистецтво заради життя – назва виставки, яка організована гончарами, художниками та волонтерами в Івано-Франківському краєзнавчому музеї.
Вона зібрала декількох авторів, які представили на виставці свої гончарні вироби з усієї України. Має велику мету, яку ми переслідуємо тепер кожен з нас – наблизити перемогу. І я вважаю, що це, ну, дуже потрібно в цей час робити, і особливо для того, щоб допомогти, як кожен з нас може. Усі вироби, які є на виставці, мають рекомендовану ціну. Тобто усі вони оцінені і десь на них є зафіксована ціна. Але кожен з відвідувачів виставки може заплатити або те, що там пише, або і більше, в міру того, як він, він має можливість. Ми сподіваємося, що виставка буде розпродана. Я, я дуже бажала би, щоб так сталося і щоб усі кошти були передані там, де найбільше вони зараз потрібні. Але якщо хтось з авторів забажає е, залишки лишити нам, ми будемо раді це прийняти.
Віталій Владковський – художник, гончар, воїн. Про організацію виставки продажу розповідає скромно, попри те, що є відомим в Україні керамістом.
Я хотів, щоб все-таки мистецтво жило при, навіть при умовах війни, і люди ходили і дивилися на, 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 на щось творче, відповідно, долучалися до цих подій буремних, які в нас є зараз в Україні.
Тому що ця війна, мабуть, надовго, і вона виснажлива, і виснажлива не тільки для, для цілої України, для мирних жителів, а так само і для військових. І завжди є якісь потреби. І запчастини, і якісь обладнання, і, і якийсь одяг, і ну, свічки, їжа, багато, багато всяких речей. І я згадав, що, що в мене є багато друзів-гончарів, <laughs> і я запропонував одним, щоб зробити таку виставку, вони погодилися, і один другому передали, і п'ятнадцять майстрів <laughs> виставили свої роботи. Я їм дуже вдячний. Таку акцію робили ще мої друзі, художники-керамісти з України, з-за кордону, там, з, з Молдови, з, з Румунії, з, з Польщі, е- звідки там ще, ну, решта з України також дали свої роботи, і була от така акція була зроблена в Чернівцях. Я був приємно вражений такою, такою ідеєю. І я, я вирішив, що таке зробити і в Франківську з нашими гончарами.
А яка географія майстрів?
Е, Васильків, Луцьк, Івано-Франківськ, Львів, що в нас ще? Нікополь. Ну, це, це Червоноград, Тернопіль, так, це з Тернополя. Більше ста, я, я точно не, не, не порахував. Були деякі проблеми з самим виробництвом виробів, тому що деякі автори під окупацією або виїхали, поки що не облаштували свої майстерні. А так, взагалі, по новій пошті не було проблем. Поки що я зараз в відпустці, ну це вже з наступного тижня, то я вже вирушаю в стрій. А поки, поки в відпустці, щоб, ну, щоб дурно не сидіти, захотілося зробити щось, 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 щось таке.
Потрібне.
Щось таке потрібне.
Серед організаторів благодійної виставки продажу є і Уляна Джигиренюк, керівниця громадської організації «Не святі горшки ліплять».
Це гончарі вільні зі всіх куточок, куточків України. І ми, коли проводимо фестиваль гончарів, всі з'їжджаються, ми робимо одною великою родиною. Насправді серед нас немає чужих, ми, ми раді один одного бачити завжди. І на фестиваль гончарів з'їжджаються всі учасники. У нас є спільний чат, в якому ми обговорюємо гончарні події або якісь теми, вітаємо один одного з днем народження. І, власне, коли прийшла така ідея зробити виставку продаж, я написала в чат, що давайте зробимо, і Всі написали, що так, звісно. Також хочу зазначити, що нашою громадською організацією ми проводили у Фейсбуці аукціон робіт учасників фестивалю. Щороку ми фестивалі проводимо тематично, і учасники на потреби фестивалю дарують свої роботи, і ми робимо виставки, які їздять по музеях Тернопільщини. Частину робіт ми вже продали на аукціони, на аукціоні кошти передали на Збройні сили. Також тут на цій виставці продажу представлені декілька робіт фестивальних. Ну і також наших учасників, але це вже як власність фестивалю. Ми також сподіваємося їх реалізувати, і всі кошти підуть. Пишаємось, звичайно, кожним. Але тих, хто зараз в Збройних силах, це ну, от їх є п'ять. Віталій Владковський, Руслан Друк, Дмитро Стаховський, Микола Поляков, Юрко Данилишин і Микола Величко.
Ми живемо у драматичний період, тому події відбуваються під час подій. Харківський художник Олексій Борисов вже не вперше дарує свої твори Музеєві мистецтв Прикарпаття. Ні-ні, ми не помилились. Саме на виставці «Мистецтво заради життя» були присутні усі фігуранти дарування.
У мене наразі виставка Франківську, вже друга приватна моя виставка, і я просто спілкуюсь і тут десь з дев'яносто сьомого року. І тому як ця картина одна Іван Франко, Іван є. І мені здавалося, це дуже доручно, бо це а, зроблено в Харкові, це тільки почалась війна, і це був ескіз до першої вистави в Харкові українською мовою в театрі тому Пушкіна зараз, який перейменовують. Тому мені казали, що це буде доречно до тієї роботи, котру вже Франківський музей має, то це буде щиро серця мій подарунок. То просто Панчишин, пан, він знає більше, або директор, я про себе мені важко <laughs> розповідати. Але це от серця картина, дійсно, і я хочу, щоб вона була поруч з тими, що вони вже мають.
Дана картина, як сказав автор, що це перший ескіз був до вистави «Лісова пісня».
Лісова пісня.
І на цю тему автор переробив і називається «Моя Україна» теперішня автора. І це ескіз до задника театральної вистави. Тобто, ви розумієте, який розмір задника, це кілька метрів висоти, три метри мінімум, як від театру залежить, і ширина там п'ять-вісім метрів. І воно мало би бути збільшено, і воно так і було зроблено. У нас е, дві роботи є, тільки з цієї вже тепер буде дві роботи з театральні, та, театральні задники.
Три. Є ще, є ще з прапорами.
Є е, автора, є Олекса робота у нас, як він називає, Франка. Є у нас е, у Зараз ми передаємо це е, власність є і пана Ігоря Панчишина, але вона мігрує, і ми її постійно демонструємо, <laughs> як тільки можна показати той період, коли вона була намальована, коли у нас відбувалося перше бієнале України, коли ми е, імпрезу проклали, і з тих пір ми так і то виставляємо цю роботу при всіх нагодах, і воно дуже характерно тому періоду. І ось ця друга робота появляється Олекси в нашому музеї, і ми щиро раді, що то. Запрошуємо далі співпрацювати. Він дуже плідно працює. Крім того, він, дивлячись на його сторінку в соцмережах, він настільки волонтер потужний, що не знаю, коли він ще малює, але виявляється, що ще й це робить. Дай Боже йому здоров'я, дай Боже йому,
Дякую.
щоб волонтерив він зі щасливою дорогою закінчив, бо в нього там кожен через день виїзди і приїзди, і, і ми радіємо, що він е, нормально з'їхав, але при цьому ще й помалював, щоб, щоб ми його могли знову запросити на наступну виставку в Івано-Франківську, і він знову подарував нам <laughs> роботу.
Дуже дякую.
Дякую.
Час, коли ми переживали кризу коронавірусу, війни, коли в музеї було дуже тихо, просто мертва мовчанка, бо ми були закриті, було надзвичайно сумно. Хоча зараз війна і нам усім важко, але в музеї гамірно, і особисто мене це дуже тішить і радує. Ми підтримуємо багато проєктів різнопланових, а особливо ті, які для того робляться, щоб зупинити війну. Недавно ми, зокрема, робили проект з Яремою Стециком «Відкритий урок для вчителів художнього мистецтва». Це ще одна сторінка у нашому музеї, з життя нашого музею, і настільки я бачила задоволення в очах і вчителів, які прийшли, і перевіряючих, які побачили це зовсім з іншого боку. Тому я вважаю, і я заохочую будь-яким чином цю мету, щоб у музеї було гамірно, і щоб тут завжди, знаєте, ми привикли казати, от у музеї має бути церковна тишина. Ні, музей має жити, а він живе, коли в ньому є люди.
Керамічні вироби в давнину здебільшого мали утилітарне значення: глечики для молока, узвару чи води, горшки для каші, миски для борщу, полумиски для вареників, макітри для куті. Сучасні твори – це уже ремесло, яке стало мистецтвом. Купували щедро, тому щасливий горщик швидко наповнювався. Коли народ трохи вклошкався, змогли поспілкуватись з Віталієм і погомоніти про воєнне життя.
Це миколаївська глина. А ця, про яку я розповідав, це слов'янська. Вона така червона, така яскраво червона. Тут таких виробів з цієї глини є, тут багато. Ще є, тому що зараз це велика проблема з глиною. І там видають тільки невеличку Кількість на, на, на одну людину, так чуть не по талонах видають. <laughs> Ну, і лишилося мало. Ще устаткування не перевезли на неокупований. Ну, це Слов'янськ якби не, ще не окупований, але він знищений. І так що з матеріалом зараз трошки проблематично.
Що вам вдається от зробити під час, під час того, як ви на війні? Ну, ясно, що точити ви не маєте там такої змоги, а, є, а яка творчість є?
Ну, єдине, то ну, щось малюю, там декілька портретів зробив своїх побратимів, як є вільний час. Ну, там вільного часу не дуже то є. Ну, там все одно є якісь побутові потреби, там перегрузити, там перенести, там переїхати, там, а там на позицію, а там на позиціях своя праця, так, так що воно завжди якби, <clears throat> якби в русі. Ну, щось читаємо, щось спілкуємося, щось вивчаємо.
Автомобілі на війні – швидко розхідний матеріал, розповідає Віталій.
Ці машини можна відновити, ну, звичайно, до, пев... до, до певної якоїсь якості. До, щоб можна було їздити, можна було використовувати. Звичайно, що ніхто її там шпаклювати і дирки латати не буде. В багатьох машинах і нема вікон, і їх там і не буде, їх там і не дуже треба. Ну, і залежно, яка машина. Є машини, на які виїжджаємо на позиції, є машини, які там виїжджаються за, за продуктами, чи там транспортуються якісь речі. Історія про, про, про транспорт. От там на, було на фотографії, де, де, що я розказував, там, де нема вже сіл. Там колись був колгосп, і там е, лишилися КАМАЗи. Якісь там один чи два. І наші хлопці з мого підрозділу вночі тихенько підлізли, це під обстрілами, це постійно падають міни. І вони туди зайшли, знайшли цей КАМАЗ, знайшли, там треба було залити ще солярку, знайшли солярку, знайшли, в радіатор залили воду, завели і виїхали звідти. Так що ми цим КАМАЗом зараз користуємося. <laughs> І це все вночі і без фар. Ну, так що, ну, хлопці молодці. Це,
Життя на війні – це особлива історія, обстріли вдень і вночі.
це біля Вуглегірської ТЕС. Це така у нас була така позиція. Спочатку ми були там п'ять днів і е, ну, завжди прилітало там, мінометник працював там кілометра два з половиною-три від нас. Ми його називали Вася. І ми вже знали по звуку, Куди він стріляє. Ну, бо воно все-таки труба, і, і по цьому звуку можна, ну, що це музиканти, <laughs> і можна було почути, чи воно прилетить сюди, чи воно перелетить, чи не долетить, чи воно вліво, чи вправо. Ми вже знали, що як спочатку там, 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 тут трошки по нас, і потім і далі. І ми вже до цього звикли, вже знали приблизно, коли, коли це буде. Ну, деколи він психував і о четвертій годині ранку. Е, а потім нас поміняли на п'ять днів, ми виходимо знову, і тут стріляють з іншого боку. Це, це не, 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 не звідти, де ми привикли, а ззаді десь. І ми його не чуємо, звідки він виходить. І не знаємо, куди воно прилетить. І ну, ці хлопці, що були перед нами, вони там вже пішли до, до вищого начальства і пояснили, яка там ситуація. Нас за декілька годин звідти евакуювали. До вечора ця посадка була знищена вщент. Це і авіація працювала, і вся, всяка можлива і неможлива зброя. Так що ми вчасно звідти, звідти відійшли.
З дві тисячі чотирнадцятого року є села, про які вже можна говорити, що їх уже нема.
Є щось як подібне на яблуню, але воно вже понищене і ну, тільки по корі можна там знати, що це, що це був горіх, чи то, чи то була яблуня. Були, ну ще так ми проходили по посадках, то ще видно, що, що тут було газдівство якесь. Але ну, якийсь там льох лишився, якийсь там трошки фундаменту, якісь там каміння, щось там черепиця валяється, якісь, якась там якесь яблуня. Але воно все знищене. Воно його вже, ну...
А свій, свійських тварин?
Ми переходили з одної позиції в другу. З одної сторони паслося стадо диких вже тепер корів. Вони, вони такі всі на, на сході червоні такі корови. А з другої сторони одна чорна. <laughs> Ми спочатку не зрозуміли, що це таке чорне там, а то виявляється ще одна корова. І там, там міна гепне, вона там вухом тріпнула і пасеться собі далі. Ну, природа відновлюється. Зайців, лисиць, там, їжачків, <clears throat> всякого такого там багато. <laughs> Ну, і телятка є, і маленькі телятка, і ну, там від найменшого до найстаршого, там, такими цілими стадами.
І телятка є там?
Були дві одинокі корови якісь такі, що я їх кожну ніч бачив в тепловізор. Вони так виходили, я вже знав, що десь в такій годині вони вийдуть пастися. Вони так виходили біля, біля води.
А свині?
Свині, то вони вже не, не то дикі, не то свійські. Вже не свійські, але ще не дикі. З, так, з, таким, з такою шерстю на, на холці, з такими кликами. І е, він не боїться людей.
І вони собі і на, наші бліндажі, і всі, всі сміттярки, і все просто руйнують. Вони просто відкривають наші позиції. Ми вже декілька разів хотіли його пристрелити, але все одно себе спалювати свою позицію нема права. <laughs> Ну і куди ту свиню діти? Ти ж не будеш йти по полю нести свиню, правильно? <laughs> Евакуювати свиню важко. Там уже території захоплені, там уже, це вже не, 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 не наші проблеми. Ну, я думаю, що москалі вже їх з'їли. <laughs> В них нема таких волонтерів, як у нас. Ми з харчами проблем нема. А в них є, тому що таких волонтерів нема. Тому що для нас це народна війна, а для них це якась, якийсь бзік якогось придурка. Ну, в тому і різниця.
Організатори виставки сподіваються, що вироби будуть розпродані і пожертви будуть теж. Несподіванкою став збір коштів учнями класу, де вчиться старший син Віталія Владковського. Класна керівничка передала зібрані дітьми і батьками гроші для потреб кулеметного взводу, де служить Віталій. Незабаром гончар Віталій Владковський повернеться на війну. Побажаймо йому і нам усім перемоги!